Триває 890-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1370 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 1 серпня окупаційні війська Росії втратили 579 490 військових, 8 399 танків, 16 203 бойові броньовані машини, 16 119 артилерійських систем, 1132 реактивні системи вогню, 907 засобів ППО, 363 літаки, 326 гелікоптерів, 12 968 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2407 крилатих ракет, 28 кораблів, 21 816 одиниць автомобільної техніки та 2713 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.